Привіт! Давайте сьогодні приготуємо кекс на йогурті. Рецепт дуже простий, потрібно все змішати у мисці і випекти. Отже, до миски всипаємо йогурт, в мене полуничний, три з половиною відсотки жирності. До цього всипаємо рослинну олію, можна замінити на вершкове масло або іншу олію. Також додаємо цукор і все перемішуємо. В цю масу всипаємо борошно частинами, щоб не було грудочок. Йогурт можна взяти будь-який, будь-якої жирності, а також рідкий. Цей рецепт є універсальним і можна змінити смак йогурту, від цього зміниться і смак кекса. На цьому етапі потрібно дивитись на консистенцію. Якщо у вас йогурт такий, як і в мене, густий, то я додаю ще молока. А якщо ви використовували рідкий, то молока не знадобиться. В цю масу я додаю соду з лимонним соком, але можна використати і розпушувач, додавши його до борошна. Все перемішуємо і ось така консистенція виходить. Випікаємо в розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-сорок хвилин. І ось такий кекс виходить. Зверху я присипаю цукровою пудрою. Цей кекс виходить дуже ніжним і з вираженим полуничним смаком. Також всередину до тіста ви можете додати горіхи, шоколад або ізюм, і від цього зміниться і сам кекс. Всім дякую за перегляд!